Повністю підтримуємо скаргу. У нас є кримінальне провадження, точніше було. Неодноразово воно закривалося. Спочатку одним слідчим ми подали скаргу на цього слідчого, його відсторонили, призначили іншого слідчого, Було раніше постанова про закриття кримінального провадження. Прокурор їх скасував цю постанову, потім здійснював досудове розслідування. Було здійснення певні е, слідчі дії, але вони зводились лише для закриття кримінального провадження. Ми з'являли клопотання щодо допиту ключового свідка, щоб е, його допитали разом з нами, провели перекресний допит, провели слідчий експеримент, щоб розібратися, е, що у нас сталося на, насправді. Цього ніхто не зробив, з'являлося клопотання, але значена. Слідча дія зроблена не була зі свідком. Свідок не може відмовитися від дачі свідчень. Є кримінальної відповідальність. Якщо б поліція була зацікавлена, зареєструвала кримінальне провадження щодо відмови дачі свідчень, і це цю свідчу дію можна провести. Ця жінка вона безпосередньо була присутня при вчиненні дорожньо-транспортної пригоди. Це пішохідний перехід. Можемо ще раз переглянути відеозапис, запис. Ви вже його бачили. Пішохідний перехід, дитина переходить, збиває транспортний засіб, мікроавтобус. Ми хочемо допитати цю жінку, не те, що допитати, а провести з нею свій експеримент, щоб вона показала механізм, хто куди рухався, і там все явно. Пішохідний перехід дитину збуває на пішохідному переході. Але свічі цього не зробив і знов закрив кримінальне провадження. Ми подавали клопотання, подавали скарги. Нас навіть не ознайомили з матеріалами кримінального провадження і в черговий раз після ухвали слідчого судді про скасування знову закрили. Що там слідчі проводив, Нам невідомо на клопотання. Нам ніхто не відповідав. Подавали скаргу, нам ніхто не відповідав. Лише за на скаргу окружна прокуратура сказала, що все добре. Можете оскаржувати у судовому порядку. Що ми хочемо провести слідчий експеримент зі свідком. Якщо навіть не зі свідком можливо провести слідчий експеримент, розставити всі ці транспортні засоби і відповідно до відеозапису провести слідчий експеримент. За результатом цього слідчого експеримента призначити експертизу судову і вже встановити розібратися. Станом на сьогодні у нас дитина з тяжкими тілесними ушкодженнями, інвалід, мати це багатодібна мати. Одинока мати і залишилась дитиною з інвалідом. Кримінальне провадження закрили і не зробили те, що ми просили, як потерпіла сторона. А саме це слідчий експеримент. От наголошую, можна навіть провести слідчий експеримент без цього свідка. Є відеозапис про ставити транспортні засоби. Якщо слідчий вже працює у цій сфері, він знає, що це таке. Провести просто слідчий експеримент і все призначити експертизу і розібратися хто право коринувати. Оце кримінальне провадження водії, який проїхав, скажімо так, з іншої області, збив дитину на пішохідному переході. Його він, по суті, винувате вчинення цієї дорожньо транспортної пригоди за його основу. Він показав, що я, я не я, я не я не. Не винуватий Слідчий його послухав, подивився слідчий експеримент, і з результатами цього слідчого експерименту закрили кримінальне провадження. Ми рахуємо, що його свідчення це неправдиві свідчення. Він винуватиць. Ми хочемо провести лише один слідчий експеримент, призначити судову експертизу за цим слідчим експериментом. І щоб слідчий слідчі розібрав столу повністю підтримував сказу. Просимо постанову скасувати. Дякую. Це якого пояснення документов? Ще раз, ми хочемо провести слідчий експеримент за нашою участю. Ми маємо на це право тело сторона. Я не буду читати, що таке слідчий експеримент і нащо він проводиться. Ми, і адвокати, представники, маємо право приймати участь у слідчому експерименті. Є можливість провести слідчий експеримент, запросити нас, і ми про це вже просимо 10 20 раз. На місце події розставити всі транспортні засоби. Відповідно до відеозапису, відтворити навіть без цього свідка, те, що поліція не може роздіснити людині, що це її обов'язок давати свідчення, хоча б на перехресний допит, і розставити всі транспортні засоби відповідно до відео, це відтворити і призначити. Судовою експертизу, те, що зараз каже свідчить, те, що каже прокурор, це на підставі позиції цього водія. Водій каже там 0,8, 06 там секунд, щоб уникнути кримінальну відповідальність. Якщо розставити не це по місцях транспортних засобів, відповідно до відеозапису все це відтворити, призначити експертизу, і тоді все було зрозуміло. Ми навіть цього свічого не бачили з потерпілим жодного разу, бо що. Ми навіть подаємо клопотання, що ознайомити, ми навіть не ознайомили з матеріалами кримінального провадження. Був попередній слідчий, який був відсторонений, тому що він нічого не робив. Цього слідчого ми навіть якби, і не бачили.